Стан свободи слова в інтернеті в Україні за минулий рік суттєво погіршився. Поряд з Лівією та Францією Україна опинилася серед тих, де свобода висловлювання думок та поширення інформації онлайн продемонстрували найбільшу негативну тенденцію. Такими є висновок експертів Американського дому свободи. Оприлюднений сьогодні звіт підкреслює, інтернет стає менш вільним у всьому світі уже п'ятий рік поспіль. Більше знає Тетяна Харченко.
Починаючи від Євромайдану, впродовж останніх двох років Україна має негативну тенденцію скорочення свободи в інтернеті. Це дані Американського дому свободи, які він оприлюднив сьогодні. Але це ще далеко не все. Україна опинилась серед країн-лідерів за цією негативною тенденцією. Три країни – Україна, Лівія і Франція, згідно звіту Американського дому свободи, за останній рік мали найбільш відчутний занепад свободи в інтернеті. Ситуацію з Лівією правозахисники пояснюють внутрішнім конфліктом, який охопив країну. Франції обмеження на публікацію контенту були введені після нападу на сатиричний журнал «Шарлі Ебдо». А от в Україні закручування гайок в інтернеті стартувало ще з Євромайдану, а з початком війни на сході України лише росло.
This year we saw decline really driven by censorship on, on kind of both sides of the conflict.
Цьогоріч в українському інтернеті скорочення свободи сталося з вини обох сторін конфлікту, які застосовували цензуру.
So um, there were increases in, in blocking and content removals in Ukraine.
Були випадки, коли проросійські воєнізовані групи в східній Україні наказували інтернет-провайдерам усунути або заблокувати контент.
Um, for example, there were cases where um, paramilitary forces in eastern Ukraine were issuing, issuing orders to internet service providers to remove content or to block content.
З іншого боку, був випадок, коли Служба безпеки вилучала дата-центри провайдерів через те, що думала, мовляв, вони хостять антиукраїнські вебсайти. А згодом з'ясовувалося, що це було не так.
Um, and in some cases, it, it appeared that those internet providers complied with those requests.
У результаті робота тридцяти тисяч вебсайтів була перервана або й припинена взагалі на тривалий час.
Then on the other hand, um, in Kiev, there
В Американському домі свободи кажуть, порівняно з попереднім роком в рейтингу інтернет-свободи Україна набрала чотири негативних бали і нині має їх тридцять сім зі ста можливих. Серед обмежень, які викликали тривогу правозахисників, рішення українського уряду цензурувати інформацію щодо конфлікту України з Росією, зростання переслідувань та арештів через публікації в інтернеті й посилення цензури матеріалів, які закликають до сепаратизму. При цьому правозахисники визнають, із боку сепаратистів зросло насилля проти проукраїнських інтернет-користувачів, що публікували матеріали на підтримку України.
I think one of the challenges for the government at this point is um, how to kind of address the conflict, uh, particularly the kind of propaganda environment um, that is, pervasive in the online sphere um, in Ukraine and, and with Russia.
Думаю, український уряд постав нині перед викликом щодо того, як представляти інформацію про конфлікт, перебуваючи у всеохопному середовищі інтернету, яке просякнуте пропагандою і в Україні, і в Росії. Це виклик для уряду. І саме тому минулого року ми спостерігали створення в Україні Міністерства інформації, поява якого викликала тривогу у багатьох українців.
Um, and I think that's a challenge for the government. You know, last year we saw uh, the creation of this new Ministry of Information, um, which was
І на сьогоднішній день насправді не до кінця зрозуміло, який мандат може мати це міністерство.
І все ж Україна поки що належить до країн, в яких інтернет можна назвати частково вільним. Набагато гірші справи зі свободою в інтернеті мають Росія, Сирія та Китай, які є лідерами за придушенням свободи висловлювання і поширювання інформації в мережі. У цих країнах небезпечно не лише бути інтернет-активістом, а й навіть жартувати.
Так, в Китаї на офіційному рівні було заборонено використовувати зображення Вінні Пуха після того, як інтернет-користувачі порівняли його з президентом країни на військовому параді. Тетяна Харченко.